Мрієте бути фотографом? Декілька порад для вас. Кожного дня потроху приділяй час для навчання. Краще півгодини кожного дня, ніж один раз на тиждень по 3 години. Порівняй це зі спортом. Якщо ти вирішив, наприклад, бігати, і в перший же день пробіжиш 3 години, сил на другий день вже не буде. А якщо по півгодини кожного дня бігати, результат не змусить довго чекати. Сфокусуйся на одній навичці. Не потрібно все відразу вчити. Все повинно бути поступово, і для цього більш за все підходять курси по фотографії. На курсах подається інформація поступово, систематично та по методології. Ви економите час, а результати будуть швидше. І найголовніше, запам'ятайте, найважливіше – це не техніка, а твої знання і навички. Далі буде.